Міжобласний форум, присвячений розвитку соціальної сфери, відбувся у Хмельницькому. Представники нашої області та Чернівеччини разом обговорили виклики, з якими зіштовхнулись заклади соціальної галузі.
Благодійна організація Stabilization Support Services, яка діє за підтримки управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй, в рамках проекту «Підтримка спроможності державних установ та місцевих громад у зміцненні системи соціального захисту населення» проводить, ініціювала та проводить міжобласний форум, а саме Хмельницької та Чернівецької області, форум соціальної сфери.
Ще на початку Великої війни значна кількість переселенців, родин поранених, осіб без житла, членів сімей полонених потребувала соціального захисту. І спеціалісти у громадах шукали підходи, як збільшити перелік якісних послуг тим, хто їх потребує.
Якщо, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення люди менше думали про своє, про особисте, про свої проблеми, у двадцять третьому та двадцять четвертому році ми стикнулися з тим, що соціальну сферу, її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати, впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже, ну, не зовсім забезпечувала потреби людей.
Нині ж потрібні комплексні підходи, обмін досвідом між колегами. Саме тому на форумі були присутні представники громад, структурних ланок соціального захисту, аби наочно показати дієві підходи до впровадження новітніх рішень.
Питання розвитку соціальної сфери, вони є зараз надзвичайно актуальними, враховуючи те, що ці сервіси потрібні місцевому населенню і внутрішньо переміщеним особам в двох областях. Форум охопить питання специфіки двох областей в сфері соціального захисту, також співпрацю з громадським сектором, маються на увазі ради В П О, який внесок вони, власне, можуть зробити в розбудову соціального захисту.
Центри соціальних служб Чернівеччини поділилися власним досвідом ефективності та розбудови комунальних закладів.
Ми поєднуємо в собі роботу територіального центру, центру соціальних служб. У нас ветеранський простір створено. У нас також на базі комунального некомерційного підприємства функціонує центр життєстійкості та всі спеціалізовані сервіси запобігання та протидії насильства.
Адаптивні простори, арт-терапія, майстер-класи, психологічна підтримка – усе це важлива допомога у роботі із внутрішньо переміщеними особами, багатодітними сім'ями, постраждалими внаслідок вибухів.
Наш центр соціальних служб Хмельницької міської територіальної громади активно впроваджує нові технології і нові методики роботи в соціальній сфері. Ми надаємо соціальні послуги тим, хто опинився в складних життєвих обставинах, але разом з тим ми також проводимо тренінги по емоційному, професійному вигоранню для колективів і запрошуємо приєднуватися. Це наша така новинка. Ми зараз хочемо обладнати підлітковий простір, маємо вже дитячий простір.
Форум зібрав більше сотні учасників, кожен з яких мав можливість не лише виступити, а й долучитися до дискусії.